28:9 записано: хто відхилює вухо своє, щоб не слухати закона, то буде огидно і молитва того. Тому нам важливо вивчати Біблію і розуміти, що церковне зібрання допомагає нам стати кращими. А якщо хтось каже, що Біблія застаріла, то ми в Україні бачимо, що вона стала ще більш актуальнішою. Усі події минулого відбуваються і сьогодні, у 21 столітті, у центрі Європи, в Україні, із більшою жорстокістю, жорсткістю, технологічним оснащенням та озброєнням. Багато хто жахається, чому така страшна війна вибухнула в 21 столітті. А ви сподівались, що 21 століття чи освіта, наука, культура, технологія, мистецтво врятують вас? Або вони можуть замінити Бога? Тільки наївні люди не розуміють впливу в історії, що тільки Бог може врятувати нас. Біблія виявилася найактуальнішим посланням від Бога. Він показує нам, що було, є і буде, і як не бути проклятими, а бути благословенними. Це стосується також і історії слов'янських країн, історії Русі. Скільки не змінюються правителі, але видно той самий дух і почерк. І все одно монголо-татари тут були, чи царська Росія, чи Радянський Союз, нічого не змінюється, все залишається, як і раніше. Насильство, війни, кровопролиття, тиранія, зло, лукавство і диктатура.